Вітання, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Зібралася сьогодні майже останній, знаєте, можна так сказати, літній теплий день, тому що завтра, по прогнозу погоди, я вже дивлюсь, що буде дуже такі зайці, знаєте, там на задньому фоні. Завтра буде вже 16 градусів і вночі 4. Світло навіть не вмикала, верхнє. Без макіяжу, надіну окуляри, не буду фарбувати обличчя, не хочеться. Мені інколи хочеться робити макіяж, інколи не хочеться. Зацініть мою блузу, така дуже вона широка, в неї такий трохи скруглений низ із батисту, дивіться, який широчезний рукав. І тут як бохо, тобто тут рукав реглан і широкий, шила не я, це блуза від H&M. І тут, бачите, такий оце вставлений поролончик. Колись купувала в аутлеті. Дуже красива, до речі, це розмір XS, але бачите, яка вона така широка є. Штани на мені Zara, в такому чоловічому стилі, бавовняні. Можливо, сюди не дуже підходять під цей колір, але от, друзі, вділася так, одяглася, скажімо так. І піду зараз, мені потрібно купити 3 батарейки круглі в пульт в спальні, оцей пульт, що від цього світла. Потім в нас є датчик там такий, колись китайці присилали, але він непоганий, ксяомовський, такий датчик «Розумний дім», і там в ньому годинник, датчик вологості повітря, там аж 2 батарейки стоять, треба купити. Воно так начебто і не потрібна ця штука, але коли, от, наприклад, я прокидаюсь, очі відкриваю, і в мене перед очами оця інформація. Хоча зазвичай я сплю в годиннику, і він також це все показує, але поки роздуплися, то ось так. Гарна погода. Вчора я не виходила, сьогодні потрібно прогулятися, тому що вчора багато я робила викрійок, поскладала у них, багато-багато робила викрійок, і вже під кінець дня відчуваю, що поясниця каже: на-на, іди гуляй, <laughs> іди гуляй. От, тому йдемте. Будемо гуляти, щось побалакаємо, можливо, щось цікаве покажу. До речі, в нас тут, от, я завжди, знаєте, плутаю, куди показувати. За будинком, з тої сторони, там у нас зробили такий як скверик, і я ще дивлюсь, що від нас до епіцентра, там така більш велика ділянка була, просто там люди гуляли з собаками, теж трактори їздять, щось там робиться. Не знаю, нащо витрачати такий величезний бюджет на цей парк, без нього, в принципі, можна обійтися. Краще ці гроші, наприклад, витратити на допомогу тим, хто постраждав від обстрілів. Ну, це моя думка, а ну, я ж не мер Києва, можливо, от прямо зараз край треба обладнувати ту ділянку, друзі. Так що отак, ну це моя, знаєте, як то кажуть, власна думка. Все, ідемо Часто мене запитують за того котика, що лапкою махає, то манекі-нека, японський котик. <laughs> Давно він у нас є. От, мені подобається, коли воно, знаєте, то кажуть, феншуй. Феншуй. Все, ідемте. Такий вітерець холодний, 22 градуси. А я в такій тонесенькій свитині, блузині. Але в мене під нею ще є бежева маєчка, бо тут такі дві зав'язочки і такі досить глибоке декольте, то я одягаю. От. Відчувається вже осінній душок, але я не знаю, чи буде ще, як кажуть, бабине літо. Можливо, в жовтні має бути. Ну, не буває ж такого, щоб от раз і повністю холодно. Мені здається, що так не буває. Так, я хочу піти позирити, чи там щось зробили парк, чи ні, я потім піду десь потиняюся, тому що сьогодні потрібно потинятися. Я так вирішила, що сьогодні потрібно потинятися. Так, тепер лук мій. Тепер розказую, що скоро на днях зроблю для вас відео. Кофта така тепла на блискавці. Можливо, вам буде таке цікаво, то я думаю, що цікаво. Тому що такі кофти на блискавці можна шити й сукні, і будь-що на блискавці це зручно. На осінь речі на блискавці. Ой, котик щось їсть. А що ти нямкаєш? Котюня. Котю. Такий, чи це може кицька, бо такий животик висить. Котюня має паштет. Ага, тут тільки розрито, перегородили, не знаю. Що, мені здається, що будуть робити так само, як там у нас парк. Дайте глянемо. Одним оком, а нічого тут ніхто не робить. Стоїть плитка, тут щось ось розрито. Таке. Мабуть, будуть робити так, як тут. Тут же ж було таке саме, як там, кущі. В принципі, мені кущі нормально добре, що є оці, звісно, що лавочки є де присісти. От, скамейка, лавочка. Такий ландшафтний дизайн. Тут прибрано, а тут ось нікому не тра. Ну, це, мабуть, ці двері, бачите, що з плиткою, як не доглядать. Ну, поки ти дивишся за всім, друзі.
Ще було питання, <laughs> питали, чи бабуся Воля, це моя прабабуся чи бабуся? Друзі, бабуся. Ну як це може бути прабабуся? Мені 43. Моєму покійному батечку було 65. А це мати мого покійного батька, бабусі 90 років. Це якби мені було 20, то це могла б ще бути моя прабабуся. А так, ми дорослі, і бабусі в нас вже такі дуже-дуже в поважному віці. Мамина мати, бабуся Надія звали. Померла, на каналі є відео. Мабуть, я його закрила, а може воно відкрите, не знаю, мабуть, закрите. Але був такий влог ще в 2019 році. Вона померла якраз ще на Старе Різдво. Їй було 89 років. От. Да, в 2019 році, в січні місяці, вона померла, було 89 років моїй бабусі, це мамина мати. І після того, там взагалі, друзі, була така історія, з родичами, з моїми, по маминій лінії. У нас є всі мамині брати й сестри, а їх багато. Моя бабуся материна мала 5 дітей, і тільки мама залишилася жити в Україні. І бабусю доглядала 2 роки перед смертю. Їздила до неї, бо так, ну, там хату підмачулювала. Хата така була шевченківська, знаєте, така стара-стара хатина, <clears throat> в якій жила бабуся. Але ж там воно, щоб не обвалювалось, та глина, її ж треба постійно було доглядати. От, то мама і на роботу їздила, і мамин чоловік. Потім спочатку мама доглядала бабусю, вона померла, а потім в травні місяці 19-го року помер мамин чоловік, від нього був рак. І от уявіть, мама стільки, коротше, надоглядалася, грубо кажучи. От. І у моєї бабусі, в материної, було, бо вже живих залишилось троє, 5 дітей. 2 старші хлопці, мої дядьки, вони в Росії живуть. Самий старший в Москві, одружився він з москвичкою, він закінчив якийсь, ну, щось по відеозв'язку, щось, мабуть, що якийсь університет. Всі діти, окрім двох, в моєї баби були дуже розумні. Всі медалісти. Відразу, так як моя мати, червоний диплом, золота медаль. Тільки двоє там були таких собі, що погано вчились.
От. І суть не в тому, а це старший брат жив в Москві. Середній другий, це спочатку один, потім другий, я вам розказую своїх друг. Другий спочатку тут, вони ж українці, да, всі. Одружився із, спочатку перша дружина в нього була з Фастова, вони жили в Фастові, потім вони поїхали на Сахалін, місто Сахалін, острів Сахалін. І там вони дуже довго жили, а потім теж перебралися в Москву. Далі ще був, далі мама моя, третя дитина, четверта дитина був дядько Павло. Він тут жив, тут одружився, потім вкрав мотоцикл. Чи що він там вкрав? Можна пройти? Дякую! <laughs> Потім, це ще він був дуже молодий, вкрав мотоцикл. Я вам розказую, друзі, всю правду, як є. Вкрав мотоцикл, а це ще ж були радянські часи. На що він був йому, я не знаю. І в моєї баби, якщо ви бачили старі влоги, річка Рось, і посеред річки Росі такий острів. І він на тому острові той вкрадений мотоцикл закопав. Ну, звісно, що його ж запушили, посадили в тюрму на дуже багато років. Коли моя мати вийшла заміж за батька, це був 81-й рік, був дядько, це що сидів в тюрмі. Я не знаю, де він сидів в тюрмі, він все життя сидів в тюрмі. Він втік з тюрми, і мати каже, що вона, тоді ж були радянські часи, вона нікому не казала, що в неї ще цей брат, який сидить в тюрмі, бо стидно було. І каже, що на роботі, ну якось уже ж дізнались, бо була облава. Міліція тоді, була ж міліція. Я вам розказую такі історії, друзі, ну це кіно. Була міліція, і вони тоді робили облаву. Коло бабусі, ну ждали, що куди ж він прибіжить, да? <clears throat> Мабуть, що він коло... Я вже не пам'ятаю деталі, але мама моя розказує, що вже після того на роботі <clears throat> її провіряли. Вона робила бухгалтером, це був госстрах тоді. А потім це була Оранта. Вже після того, ну це ж вона ще молода була. І каже, брали, підсовували якісь там копійки чи гроші, дивилися, вкраде вона чи ні. Уявляєте? От. Отакий був дядько. Оце він був за побіг, йому ще дали, накатили. Потім, коли мамі моїй робили операцію, це мені було 18 років, моїй мамі робили операцію, вирізали грижу на хребті. Дві навіть грижі. Там теж своя історія, друзі.
І робили тут на Мануїльського, я не знаю, як зараз, інститут нейрохірургії. Тут робили в Києві моїй мамі операцію. Після цієї операції моєї мами була група. Ну, коротше, довга дуже реабілітація. А чого робили операцію? Бо стала всихатися нога, її скрутило. І чого я вам розказую завжди, не робіть хуже оціми масажами. Спочатку, коли її скрутило, вона ото кинулась до бабів, до дідів, а вони наробили ще хуже. Друзі, тому <clears throat> ніякий дід і баба вам не зроблять операцію. Оці, що, знаєте, там вправляли, да? Тому, коли мені хтось щось оце скаже про хребет, в мене є великий досвід. Свій, матері моєї, тому, якщо не хочеш зробитися калікою, не роби собі хуже. От, то моя мама, коротше, пережила оце отаке. О, так. Потім, оце ж я розказую за свого дядька, що сидів в тюрмі. Звали його Павло. Потім, <clears throat> коли мамі робили операцію, його начебто як в нього термін закінчився, його випустили. Цього дядька з тюрми. Він вернувся до своєї цієї жінки колишньої, хоча в неї, по-моєму, там хтось був, не знаю. І щось недовго він був на свободі. Знову він щось украв і знов в тюрму. Знаєте, як ото старий радянський фільм був. Украв, випив в тюрму. Ну, він не пив, але крав. Всю жизнь оце, все своє життя людина просиділа в тюрмі. І вже його, він там в тюрмі чи туберкульозом, чи спідом, чимсь він дуже там захворів. І його просто, типа, цей, щоб баба його доглядала. І я так розумію, що бабусі моїй це дуже вплинуло на здоров'я це все. І вона отож потім стала така слаба, і мама вже її стала доглядати. Ой, друзі, це четвертий бабин син. Так. І п'ята, остання, сама молодша, це дочка, тітка, яку звати Ленка. По-другому я на неї не назову. Вона зараз живе в Пітері. Сама ненормальна з усіх дітей. Сергій її навіть послав був, уявіть. <laughs> Тому що вона, ну, неблагополучна, коротше. І Ця тітка, сама молодша, жила вона тут, потім вона вийшла, ой, вона не один раз виходила заміж. Коротше, перший раз вона вийшла заміж звідти, звідки я родом, в Драбові. Там її чоловіка забрали в армію, а вона з свекрухою не могла вжитися і розвелася з ним. Дітей вони не мали. Другий раз вона вийшла заміж за лікаря, який від неї старший був то лі на 25 років, то лі на 30. І в нього була сім'я, але він влюбився в тітку Ленку, ну вона була дуже красива. Чого в неї не відняти, друзі. Зовнішньо вона була гарна. З фігурою, з такою красивою, красавиця. Влюбився, і оскільки він був лікарем, давали вони ще тоді, коли був Радянський Союз, якісь там запити, і попали вони в якось той Санкт-Петербург, там жили спочатку в комуналці, потім тітка Ленка знайшла якусь бабку і доглядала її, щоб та переписала на неї квартиру. Це тоді такі були реальні ці, і ну, теж у неї життя було нелегке. Але в неї характер страшний, вона завжди з усіма сварилась, всі їй були не такі. <clears throat> Всіх хотіла обдурити. Коли мені було 13 років, знаєте, що вона була, приїхала, сказала мені? Ну, по-перше, завжди я їй не подобалась. Вона хотіла, щоб я в 13 років, я не знаю, чим я займалася, щоб я полола город сама, щоб я стирала, прибирала, варила їсти, хоча це обов'язок був моєї матері. <laughs> Да? І от завжди я їй була не така. І вона, коли мені було 13 років, вона сказала, що якщо ти спиш з чоловіками, чи вона так рішила, то бери з них за це гроші. Уявіть, яка сучка. Потім їй теж все було не так. І коли була баби, ми приїхали до моєї баби на похорон в 19-му році, була вона. Уже там такі були обоє, в неї є дочка Юля, яка від мене на 8 років молодша. Це вже ж від цього чоловіка, від врача, від лікаря. Вони там фиркали страшне. Потім, ну а ми ж на похорон, ну що там, купили вінок, цукерок, все. І уявіть, ну вже ми стали їхати, ну що ж, ми приїхали на похорон і назад. Стали ми їхати, вона підходить до машини, а моя мама вийшла і дає мені пакет. Ну, якісь там котлети якісь, те, що на столі там було, ну таке щось, ну, що воно є, що нема, ну знаєте, мати ж хоче щось дати. А вона каже, До моєї матері. Галю, то що ж ти гостинці даєш? Ще ж не пройшло скількись там днів, чи 9, чи що. Я кажу, ма, отдай їй пакет, отдай пакет. І вона щось почала до мене казати, що я така сучка. Тупо от підійшла, представте, похорон, мати в неї померла. А вона каже, що я така сучка, я така цей. Сергій не видержав, каже, іди. Каже, ще раз відкриєш рота на мою жінку, я тобі того рота роздеру. Каже, скільки живу, таких не бачив. Хоча він, ну, не міг повірити, що насправді бувають такі люди, уявіть. Друзі, розказую вам. Ну, от, да, і виходить, що із своїх родичів, з материних, в мене залишився дядько, цей самий старший, він самий адекватний, тому що в Москві він дзвонив завжди. Але оскільки він в Москві живе там все життя, в нього все рівно, знаєте, в голові оте. Тому що він, от, Сережа, якщо б ти був здесь, а Сергій каже, я б в Росії не був ніколи. <laughs> От. І він так інколи позванював, питав, ну как ви? Ну как ви? Блін, офігенно, хочеться сказати. Та й таке, друзі, то я з родичами з Росії не спілкуюсь, в принципі, принципово, і нема нам про що спілкуватись. А оце в моєї матері є така оця молодша кончена сестра. Вони теж не спілкуються, і виходить, що, ну, з материних рідні немає нікого. Тому є тільки от батькові, що ви бачили мою тітку, Надію, вчительку, це моя батькова рідна сестра, моя тітка і бабуся. Оце ці мої живі родичі, які залишились. Бабуся, тітка, мати, і ще в мене є двоюрідна сестра, тітки моєї дочка і племінник. Оце всі мої родичі, вони всі в Україні. Ну що, я піду, там воно є аутлет, піду гляну, може там якесь щось красиве є зі знижкою, може мені щось тра. І розказала, друзі, вам отаку от історію. От, за своїх родичів. Колись давно ще коли бабуся була жива, був влог. Там був і дядько цей з Росії, він приїжджав, ми нормально спілкувалися. В принципі, він такий, знаєте, ну такий нормальний, скажімо так, от єдиний нормальний. Всі інші родичі, от, да, нас ракетами закидують. Ні ця тітка, ні цей другий дядько, що на Сахаліні жив. Ні разу ніхто не позвонив навіть, друзі, ні разу. Уявіть.
Понятно, що вони мені нахер не потрібні, але ні разу ніхто не подзвонив. Поэтому що, як я кажу, всі вони там кончені. Це я про своїх цих родичів. Ненормальні. Чи то бояться, чи то дійсно щось там в них з головою не в порядку. Ну, в них і так було з головою не в порядку. Так що от таке. Все, зайчики, цьомки-помки. Бувайте здорові, всім пока.